Читай та слухай українською. Друзі. Твір оповідання. У нашого сусіда дідуся Миколи є чудовий песик. Невеличкий, кудлатий, з хвостом-бубликом і кмітливими карими очима. Дідусь зве його Дружком. Вони справжні друзі. Завжди разом. Дружок такий розумний собака, всіх у нашому дворі знає, ніколи на своїх не гавкає. Одного разу жінка дідуся Миколи поїхала до онуків. Вони в іншому місті живуть. І треба ж дідусеві саме на той час захворіти. Ще й як захворіти? Встати з ліжка не міг, серце боліло. То дружок до нас прибіг, став під дверима, скиглив, гавкав, щоб хтось вийшов. Мама визирнула, дала йому щось, а він не їсть, гавкає. Тоді я вийшов і спитав: «Чого ти гавкаєш, песику?» А він збіг трохи по сходах і дивиться на мене, чекає, щоб я за ним пішов. Я пішов, а він привів мене прямісінько до дідуся. Той лежить, ледве зміг сказати, що йому погано. Мама моя прибігла, викликала швидку допомогу, дідуся до лікарні забрали. Там його вилікували. А дружку треба в першу чергу подякувати, він свого господаря врятував. І знову вони завжди разом. Хорошого вам дня!